Привіт! Запитаємо у чату GPT, навіщо вивчати математику в школі? Я попросила його написати цікаво, для того, щоб було цікаво саме учням дізнатися, навіщо нам математика і що буде, якщо її не вивчати. Тож відповідь у чаті. Привіт-привіт, мої маленькі математики та математички! Хочу розповісти вам про те, навіщо варто вчити математику в школі і чому не так важливо це для вашого майбутнього. Перш за все, давайте згадаємо, як часто ми використовуємо математику в нашому повсякденному житті. Математика допомагає нам розуміти, які кількості та відстані ми маємо перед собою, розв'язувати складні задачі, які стосуються грошей, розмірів, ваги, швидкості та багато іншого. Математика не лише корисна, а й дуже цікава. Тепер подумаємо, що буде, якщо ви не будете вчитися математики взагалі. Ви можете пропустити важливі знання, які допоможуть вам у житті та кар'єрі. Також вам можуть знадобитися різні навички, щоб знайти роботу, і математика може бути однією з таких навичок. Якщо ви вчилися в школі, то ви зможете знайти роботу в будь-якій галузі, яка вам подобається, так як ці цікаві навички є важливими в багатьох професіях. Також, якщо ви вивчаєте математику добре, то ви зможете стати дуже успішним в багатьох галузях, наприклад, в науці, технології, бізнесі, фінансах та багато іншого. Це може бути дуже важливо для вашого майбутнього успіху та щастя. Так от, мої дорогі учні, навчання математиці – це неймовірно важливо, цікаво та корисно. Якщо ви вкладатимете час та зусилля у вивченні математики, то ви зможете досягти будь-яких. І тут давайте попросимо його продовжити. Будь-якої мети, яку ви собі ставите. Ви будете розуміти світ краще, зможете розв'язувати складні задачі, здійснювати наукові дослідження та створювати нові технології. А головне, ви будете мати великий вибір робіт, які будуть цікавими і приноситимуть вам задоволення. Отож, не зупиняйтеся на досягнутому, навчайтеся нового, відкривайте свій розум та здібності, адже математика – це не тільки прості слова, а й неймовірна магія та відчуття задоволення від розв'язування складних задач. Не забувайте, математика є у всьому навколо нас. Вона допомагає нам розуміти та контролювати світ, у якому ми живемо. Тож, мої маленькі математики і математички, не бійтеся викликів, вчіть математику та підкорюйте світ. Зверніть увагу, це говорю вам не я, це говорить вам інтелектуальний ChatGPT, штучний інтелект, який також розуміє і вважає, що математику вивчати дуже важливо.